Так, всім привіт! З вами Rindyl і ви на моєму каналі. Так, я затюнив свою тачку, але відеозапись не сохранилася. Я зняв про це відео, але відеозапись не сохранилася. Так, що будемо сьогодні робити? Я затюнив, будемо заробляти сьогодні деньги опять. Я думаю, а, а потім в наступних серіях я вже буду придумувати щось нове і цікаве. Якісь челенджі і тому подібне. Гроші нам потрібні, щоб просто сюди цю тачку затонірувати і поставити е, нітро. Я цю тачку затюнив, поміняв колір. Зараз вам покажу. Е, фари поставив собі. Ось о. Неонові фари. Такі сині. І поставив неон. Ось цю підсвітку красну. Машина така. Тако стоїш на неї, дивишся. От реально якась бандитська така тачка їде. Тільки не хватає тоніровочки. Так дивишся. Так за сторони. Наперед тоніровочку не надо, а там по бокам і ззаді. Ось що тут того. Тоніровочка би не помішала, я думаю. І номера такі непогані. сімдесят один, сімдесят вісім он. Такі ще й номера непогані. Я вам скажу. Або просто двісті тисяч надо. І без нітро обійдемося. Мені швидко їхати не треба нікуди. Все, розгон просто, бачите, який маленький. А після соточки вона вже їде непогано. Ось ви соточку розігнали і ви і геть і дрифтить можете. Тільки вона в повороти не дуже заходить. Так, на балансі в мене двадцять три тисячі мало. От так. Щось сюди дев'яносто п'ятий, наверно. Максимальний оплатить, да. п'ятдесят один літр заправив сюди. Чітко все. Так, зараз поїдемо. Будемо на роботі машиніст потягу, да? Чи як вона називається, зараз вам скажу. Да, машиніст потягу. Поїдемо і будемо там працювати.
А я думаю, в наступному відео ми вступимо в Т Ц К. У мене просто дев'ятий рівень зараз. Я за сьогодні нафармлю десятий рівень. І вступимо в Т Ц К. Це такий спойлер невеликий. Вступить в Т Ц К хочу, ну там просто взяв свою тачку або воєнну. Військово, не воєнну. Чи як правильно, воєнна машина чи військова машина? Напишіть в коментарях. В принципі, і протюнивши ж цей, не помню, перший рівень, забув, як називається. З голови вилетіло. Зараз я вам скажу, ждіть. Зараз я подивлюся і скажу вам. Так, я подивився. Називається воно Стіг на перший уровень. Я не знаю, що воно мені типа там прокачало. Я думав, що може старт бистріший буде, щоб нітро не брати. У мене тачка їде непогано, мені хватає, в принципі, але старт медленний. Це мені не нравиться. Давайте мені ви же, ви щось не підписуєтеся вообще. У мене так і тримається цих сім підписників. Давайте вже ж. Ви ж у мене сильні, треба добити. п'ятдесят підписників. У мене всього сім. Надо добити підписників трошки ж. Я вже запус... почав знімати шортс про цю гру. Давайте. Ще небагато. Ще сорок три підписника для вас. Це взагалі, я думаю, не тяжко. Яка тачка у мене, це капець, любуватися і любуватися. Ой-ой-ой, як красиво. Так, вибачайте за неловку паузу, але я вам хочу порекомендувати свій е, телеграм-канал. Тут будуть всі пости, ви будете знати за час, коли вийде відео, і також будете знати, коли будуть проходити стріми. Також тут будуть проходити розіграші на е- ігрову валюту і багато чого іншого. Рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. Раз. Ага. Немає вільних мі- вільних місць. Так. Давайте появиться вільне місце, і я включуся. Так. Ось і появилося вільне місце. Народу було багато. Дуже багато народу стояло там. Чоловік десять, мабуть. І боролися за місце. Опа. Ні, ну чо, в принципі, так то непогано. Ось відпустив газ. Падає, але не сильно. Фари. Бібікалки нема, жалко. От так. Деньги заробляти то надо. От так, от так. Давайте я пороблю півчасика і включусь. Так, так, пацани, поробив я десять хвилин і заробив ось тридцять сім, почти тридцять вісім тисяч. Це за десять хвилин. Отак. Робота непогана. Можу вам порекомендувати. От реально імбова робота. Тільки вільних місць десять. Ну, місць вообще десять, а вільних почти нема. Отак. А, ні, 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 ні. Ось, ну, хай округлий, якщо, то за десять хвилин сорок тисяч. Це півгодини та й сто двадцять тисяч. Робота хороша. Так поробить пару часиків, імба буде. Так цілу ніч, якщо поставить на автоклікер на ніч. І все. Ну, тільки я вам ще забанять не треба таке робити. Лучше на автоклікер ніколи не ставить. Саме перший телефон нагрівається на автоклікерах.
І ще багато там ніштяків всяких. Можуть облікові записи позлітати, якщо телефон сильно перегріється. Або взагалі може перегріється батарея. Там телефон перегріється сильно. Я думаю, тако, не півчасика, но ще минут п'ятдесят я пороблю, поки рука не буде боліти. У нас став новий, новий лідер. На пост лідера ен пе у міста Дніпра призначено Діму якогось. Так, а можна при... привітати в ес ем ес за номером. Угу. Понятно. У нас тепер ен пе у. Новий лідер Національної поліції України. Отак. Ну, я теж зараз в ен пе у роблю в ен пе у Дніпро. Але я ось недавно туди увійшов, то в мене ще на, на першому рівні. Рядовий. Але я не хочу там тим поліцейським в Т Ц К воно і не надо повишень всяких. Надо, щоб от реально імбова робота була. Йдіть на ту роботу, на яку вам от реально хочеться. Не там, де зарплата велика, не а там, ну, де, до якої у вас серце ляже. Не, ля, не ляже серце, лягає серце. Той робот, на ту роботу ви і йдіть. Оце реально вам совет. Really, really, імбовий совет. Так, і тим часом я вже заробив п'ятдесят тисяч. Отак. О, ще один. На пост лідера ен пе у Бенджамін якийсь. Вітаю та бажаю успіхів. Ще один. Ще один лідер.
Шановні, хвилинку вашої уваги на пост лідера ен пе у Кіджа Бан Бенджамін Ску. Так, я поки їжджу. Ще чуть-чуть поїжджу. А ви дивіться, далі буде все. О, і так, можна ще, поки я не виключився, можете поставити лайк, підписочку і колокольчик прожміть. А на цю гру ссылка буде в- під відео в коментарях. І хто хоче, підпишіться на телеграм-канал теж. Q R-код оставлять на екрані не буду. Так, мене викинуло. Перейдіть по ссылке. Ну, все, получается. Хочу вам сказати дякую за відео. Ставте лайк, підписку, пишіть свої коментарі, коментарі. Так, розіграша. І напоминаю, на п'ятдесят підписників буде розіграш. І раніше всього ви будете знати, де правильно, в моєму телеграм-каналі. Там я сьогодні напишу, коли будуть виходити, не коли, а в які дні будуть виходити відео. Дякую за відео, не хворійте, не болійте. Щоб у вас все було хорошо, хай все буде у вас добре. Всім до побачення.